Саме підприємства «Агроекспрес-сервіс» привітати вас від імені директора. Вам подарувати ось ці квіти, будь ласка, оплески! Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І ось цей дарунок теж для вас.
Спасибі, я ще нічого не зробила, я тільки одну пісню заспівала.
Дякую. Ми завжди гостя вітаємо, будь ласка.
Спасибі вам!
Отож, народна артистка України Наталя Бучинська, оплески! Дякую!
І найкращий шоу-балет України – шоу-балет Європа!
Браво! Народна артистка України Наталя Бучинська! Браво! Дякуємо!
Шоу-балет Європа! Спасибі вам! Яночка, йдемо до мене. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки, полонина, ви моя разом Україна! Спасибі вам!
Ну що ж, ми дякуємо, що знайшли час і приїхали.